Всім привіт! Ви на каналі GotuemoRazom. Сьогодні з вами готуємо неймовірно смачний цибулевий пиріг на пательні. Готується легко просто, тож я беруся до роботи. Для приготування цього рецепту нам буде потрібна одна середня цибулина, може навіть бути більше, будемо її нарізати на пів кружечка. Рецепт дуже простий, готується легко просто, тож я продовжую готувати вам всім приємного перегляду. Обов'язково напишіть коментаря, чи сподобався вам цей рецепт. Якщо ви ще не підписались на канал, то підпишіться, будь ласка, не забувайте про вподобайки. Цибульку ми вже з вами нарізали, зараз цибульку перекладаю у мисочки і будемо її промивати холодною водою. Заливаю холодною водичкою, залишаю до п'яти хвилин, поки готую тісто, відливаємо водичку і додаємо її до тіста. Все розказую, все показую, тому заливаємо холодною водичкою і поки що відставляємо в бік. Беремося готувати тісто, готується легко просто, тож готуємо. Нам буде потрібна вода двісті п'ятдесят мілілітрів, звичайна холодна вода. Сюди зараз до водички додаємо спеції за смаком, я буду додавати паприку, додаю трішки солі і буду додавати прованські трави. Всі спеції і кількість їх додавайте за смаком. Сюди ж додаємо олії тридцять мілілітрів, додаємо або оливку, або рослинну, яку любите, таку й додавайте. Потрібно все трішечки це перемішати, беремо вінчик, перемішуємо. І додаємо борошно. Борошно додаємо двісті грам, будемо додавати в два етапи. Можете додавати все зразу, я додаю спочатку половину і потім другу половину, коли трішки вже замішаємо тісто. І сюди ж додаємо розпушувача одну чайну ложку. Тісто замішується дуже легесенько, не потрібно навіть міксера, вінчиком все перемішав, все дуже швидко, все дуже просто, тож я продовжую готувати. І тепер додаємо другу половину нашого борошна і дозамішуємо тісто. Тісто по структурі має бути не густе, трішки густіше, ніж на млинці, скажімо так, як густа домашня сметана. Продовжуємо замішувати тісто, зараз покажу структуру тіста, яка має бути. Ось такої структури у нас має бути тісто, бачите, воно не дуже рідкувате, але й не сильно густе. Зараз до тіста ми вже додаємо нашу цибульку, злили з неї водичку і додаємо її. І беремо ложку і все ретельно перемішуємо.
Тепер нам буде потрібна з вами пательня, застеляємо пергамент, пергамент нічим не змащуємо і викладаємо наше тісто з цибулькою. Друзі, цей рецепт можна приготувати і в духовці, все те саме запікаємо при сто вісімдесят градусів сорок-сорок п'ять хвилин, плюс-мінус, в залежності від вашої духовки. Я сьогодні готую на плиті. В плиті готуємо двадцять п'ять-тридцять хвилин з однієї сторони і будемо потім перевертати на другу сторону і будемо готувати п'ятнадцять-двадцять хвилин. У мене вже пройшло двадцять п'ять хвилин, зараз подивимося, чи гарненько пропеклося. Якщо пропеклось, то перевертаємо на другу сторону і готуємо на другій стороні п'ятнадцять-двадцять хвилин, плюс-мінус побачите. Давайте подивимося на нашу смакоту. Бачу, дуже гарно пропеклося, не згоріло. Готуємо все на маленькому вогні. І зараз перевертаємо на другу сторону і доготовуємо нашу смакоту. Ось і все, наша смакота готова. Смачнющий пиріг цибулевий на пательні. Приготувався дуже швидко, дуже просто. Зверху він має хрустку скоринку, всередині м'ягесенький, пухкесенький. Якщо ви ще не готували, то спробуйте приготувати, бо дуже-дуже смачно. Друзі, я дякую, що були зі мною на цьому відео. До зустрічі в новому відео. Бережіть себе, всім миру та спокою, міцного здоров'я, всього самого найкращого. Всім па-па-па.